сьома тридцять рівно, київський час, про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Вночі російські війська завдали масованого удару по Одесі. Відсутні електро, воду та теплопостачання у великому мікрорайоні. Це понад п'ятсот будинків. За інформацією мера, без тепла залишилося чотирнадцять шкіл, тринадцять дитсадочків, лікарні і поліклініки. Відомо про одного постраждалого, якому надають допомогу в лікарні. На місці розгортається оперативний штаб. Російський еф пі ві-дрон убив жителя Покровська на Донеччині, влучив у цивільне авто. Ще один поранений у місті внаслідок артилерійського удару. Постраждали також жителі Константинівки. А там, до речі, окупанти поранили двох рятувальників, які привезли людям воду. А коли потерпілих намагалися евакуювати парамедики, завдали повторного удару. Поранень зазнали ще двоє поліцейських і голова міської військової адміністрації. На Кіровоградщині у місті Долинська ворожий безпілотник вдарив по дев'ятиповерхівці, зруйновані дві квартири. тридцятисемирічну матір із молодшою п'ятирічною донькою забрали в лікарню. Ще одній дитині допомогу надали на місці. Літнього чоловіка вбили росіяни в Оріхові на Запоріжжі. Його знайшли під руїнами оселі, яку зруйнував артснаряд. У російському місті Сизрань безпілотники атакували місцевий нафтопереробний завод. На об'єкті зайнялася пожежа. Про це пишуть тамтешні пропагандистські ЗМІ. Місцеві чули щонайменше три вибухи в районі ен пе зе. Ну, тим часом губернатор Самарської області підтвердив інформацію, стверджує, що обійшлося без постраждалих. Президент США Дональд Трамп у своєму маєтку Мар-а-Лаго в Палм-Біч на прес-конференції прокоментував результати перемовин у Саудівській Аравії між делегаціями США і Росії. Трамп зазначив, що хоче закінчити цю, мовляв, беззмістовну війну. За його словами, нині обговорюють два варіанти ймовірних домовленостей – або припинення вогню, або мирна угода. Трамп наголосив, що хоче почати із припинення вогню. Також президент США заявив, що Україні необхідно провести вибори, адже в чинного президента Зеленського рейтинг впав до чотирьох відсотків. Відтак в країні давно не було виборів. Однак, звідки ці соціологічні дані, Трамп не пояснив. Також із заяв голови Білого дому було і те, що Росія може на сто відсотків знищити не тільки Київ, але й всі інші міста в Україні. Жодна зі сторін не здатна зброєю перемогти у війні. Таку заяву зробив Володимир Зеленський в Туреччині під час зустрічі з Реджепом Ердоганом. Турецький президент пообіцяв підтримувати територіальну цілісність України під час мирних переговорів. Перехід до дипломатичного завершення війни має гарантувати справедливий мир для України. А Зеленський зазначив і наголосив на важливості гарантій безпеки з боку Є С та США. Також президент вважає, що сторони передусім мають обговорити повернення полонених. Зеленський гостро сприйняв американсько-російські переговори в Саудівській Аравії, навіть скасував свій офіційний візит в цю країну. Давайте послухаємо.
Будь ласка, можете обговорювати що завгодно, але не можна приймати рішення без України, як завершити війну в Україні, ті чи інші умови. І нас не запрошували на цю зустріч, а російсько-американську зустріч в Саудівській Аравії. Для нас це було сюрпризом. Хочемо, щоб за нашою спиною нічого не вирішували.
Франція вже скликає другий саміт щодо безпеки України і Європи. Як повідомляє Reuters, зустріч для обговорення української та європейської безпеки запланована на сьогодні. На переговори Париж запросив європейські країни, які не були присутні на першому саміті, а також Канаду. Перший екстрений саміт Макрон зібрав сімнадцятого лютого. За його підсумками французький президент заявив, що країни домовились працювати над підтримкою України і інвестиціями в оборону. Аби уникнути радіаційної небезпеки, український уряд спрямує півтора мільярда гривень на укриття Чорнобильської АЕС. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. На атомній електростанції рятувальники ліквідують наслідки російської атаки. На поверхні конфайнменту верхолазам довелося частково розбирати конструкцію укриття і гасити тління утеплювача на покрівлі. За офіційною інформацією, показники радіації не перевищують норми. Заміри відбуваються щодня. У ніч проти чотирнадцятого лютого російський ударний дрон із фугасною бойовою частиною влучив в укриття на ЧАЕС. Через спалах грипу та ГРВІ на дистанційку йде вся Івано-Франківщина. Школи та вищі області від сьогодні до четвертого березня працюють в онлайн-режимі. Також три школи в Хмельницькому перейшли на дистанційку. Масовий спалах ГРВІ та грипу може призвести до введення дистанційного навчання і в інших регіонах. За даними МОЗ, в Україні втричі зросла кількість областей із перевищеним епідпорогом. Ярослава Магучих виграла турнір в Словаччині. Українська легкоатлетка подолала планку в два метри один сантиметр і стала першою спортсменкою від початку року, хто зміг це зробити. Це друге золото українки в двадцять п'ятому році. Ярослава вже вчетверте в кар'єрі здобуває перемогу на змаганнях в місті Банська Бистриця. Змагання проходили в спортивному залі Ставницький, де Ярослава втримує рекорд два метри шість сантиметрів.